Вітаю, друзі! Трамп заявив, Зеленський не мав допустити війну. Про це детальніше за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Отже, і Зеленський сам, скажу вам так, він хоче домовитись зараз, він уже ситий цим по горло, йому слід було не допускати цього спочатку. Заявив в інтерв'ю, яке зараз ви е, побачите в оригіналі, сорок сьомий президент США Дональд Трамп. Знаєте, якщо він не ангел, йому не слід було допускати цю війну. По-перше, він бореться з набагато більшим противником. Зрозуміло. Набагато більшим. Коли він, знаєте, говорив так сміло і так, тепер сталося дві речі. Вони були сміливі, але ми дали їм мільярди доларів. Сполучені Штати витратили на двісті мільярдів доларів більше за Європу. Чому ми витратили більше? Знаєте чому? Бо Байден ніколи не просив Європи витрачати більше. Вони витратили двісті. Знаєте, це стало проксі війною між США та Росією через Джо. Дивіться, Зеленський боровся зі значно більшим противником. Набагато потужнішим. Йому не варто було цього робити. Тому що могли б укласти угоду. І це була б угода, яка, ну це була б дрібниця. Я міг би легко укласти цю угоду. А Зеленський вирішив, що хоче воювати. Знаєте, вони мають тридцять тисяч танків. Росія має тридцять тисяч танків. Зеленський не мав практично нічого. З такими силами ви не воюєте. Потім ми почали постачати обладнання, постачати, постачати, постачати. І у них вистачило сміливості використовувати це обладнання. Але зрештою це війна, яку потрібно врегулювати, заявив Дональд Трамп. Друзі, давайте розберемо. Ну, перше, чи міг Зеленський запобігти війні і укласти угоду з Путіним? Міг.
Міг до початку широкомасштабної агресії міг. Але він все робив, щоб піти на конфлікт. І коли в Мюнхені на мирній конференції він сказав про ядерну зброю, про її відновлення, фактично це була відмашка до початку Великої війни. Навіть Харріс підійшла до Зеленського і сказала: ви самогубця. Фактично Зеленський закликав війну. Він хотів її почати з нападу Росії. Тобто Росія нападає, а він виходить героєм. Він дражнив. Він брав, знаєте, палицю таку, макав її в лайно, засовував в берлогу і бив по пиці ведмедя. Звичайно, ведмедь вискочив. Так почалася агресія. Ми дійсно не мали нічого. Україна. Ми не були готові. Більше того, Зеленський зупинив внутрішнє виробництво частини озброєнь. Досі не зрозуміло, як здали Південь, як дали оточити Маріуполь. Багато інших речей, багато питань, які потім має розглядати трибунал. Український трибунал, тому що це були злочини проти української держави і української нації. Зеленський міг укласти угоду в Стамбулі, але він на це не пішов. Він послухав бритів, послухав Джонсона. В результаті війна тривала ще три роки, забрала житті, життя сотень тисяч українців. Ми втратили величезні території. І зараз угода буде набагато гіршою, чим вона могла бути до початку збройної агресії і чим вона могла бути в Стамбулі. Набагато гіршою для України і українців. Тому Зеленський не просто не ангел. Він протилежність ангелу. Він демон. Демон війни. І українці мають чітко це усвідомити і зробити з цього висновки. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.